Михайло Грушевський. Предок. Другий день уже йшли ми лісами, я і пес. Вчора я ще потроху стріляв, але за сьогоднішній день не вистрілив ані разу. Пес, що спочатку приставав сумлінно при кожній появі дичини, переконався нарешті, що я не буду стріляти, і при кожній новій оказії вже тільки злегка оглядався на мене і йшов далі, силкуючись удавати, що він також не зважає на ніяку дичину, щоб не застидати мого недбальства і лінивства. На нічлігу я востаннє бачив людей. За сьогоднішній день не показався ніхто, навіть поблизу, і я тішився, що людське лице, людське слово, людський звук не перебиває моєї тихої розмови з лісом, що ніхто третій не стає між мною і довгохресним життям. Воно розмовляє зі мною тихим шумом лісу, мурмотінням потоку, криком птахів, подає знаки світлотінями хмар, ледве помітними рухами трави і гілляк. Все це не приглушене, не перебите крикливим голосом чоловіка, промовляє так виразно, так незвичайно вимовно усій моїй істоті. Іду і прислухаюся до тихого шамотіння дерев, їх верхів, невидних мені знизу із-за гілляк, їх похитує там угорі вітерець, непомітний тут, у долині, і неустанним тихим шумом наповняє ліс. Але від часу до часу, як рука пересувається по струнах, пролітає удар вітру, видобуваючи сильніші звуки, які зливаються в енергійну фугу. Вона звучить іще хвилю йому вслід, поки не розпадеться знову на окремішні мелодії, які веде кожне дерево зокрема, і місце розбудженого рокоту заступить знову цей монотонний, тихомирний шум. Сонячне проміння врізується в прогалини незвичайно ясними, яскравими ударами, від яких запалюється лискучим блиском все, що зустрічає воно на дорозі. Зелена хвоя ялиць, сіра кора гілля, червона застілка старої хвої на землі А краплі роси й зерна піску світять посеред того сяйвом самоцвітів, горять, згорають і гаснуть у млі ока, поки я проходжу коло них. Мені незвичайно радісно, я спочатку виявляв цю радість дуже галасливо, кричав і прислухався до свого голосу. Ці безконечні ряди дерев він безсило застрягав між ними, перекликався задиркуватою жовною і силкувався перекричати її. Стукав гіллякою по сухих стовбурах, відповідаючи старому дятлові на його солідний, діловий стук. Але перший хміль цього п'яного напою проминув, я йду мовчки, солідно, не окликаючи навіть пса, я тихий і стриманий, як саме це життя, що оточує мене. І тільки радість, тиха, безмежна радість наповняє усе моє єство. Тішуся сяєвом сонця, темними тінями лісу, ніжним дотиком повітря, міцною відпорністю ґрунту, тишею рослинного царства, різкими криками птахів. Зливаюся єство з цим безмежним життям, п'ю сонце і вогкість, розпростираюся в безмежні простори, врізаюся невидними коріннями глибоко в лоно матері землі, і з її глибин тягнуся світяну далечінь, щоб зв'язати в один міцний вузол цю сиру, повну родючої сили масу сонцем, повітрям, безкраїми хмарами, джерелом світу, життя, огню і руху. Здається мені, що з кожним кроком я відходжу все далі від культурного життя, що зосталось там за мною, за тісною стіною лісу, за глибокими проваллями долин. Вертаюся назад від нього у глибину століть, тисячоліть, шумливої, галасливої гостини, повної всякої напруженої ненатуральності, вимушеності, нещирості, вертаюсь до себе, додому. Кидаю цю стежку й бреду манівцями через ліс, розводячи руками гілляки, що заступають дорогу. Застряю, одначе, в густім малиніку.
Дощ застав мене в цім малиннику і зросив мене до голого тіла, але він не довгий, не холодний. Я бреду далі серед високих кущів, серед гілляк, напоєних дощем, і вони зрошують мене все знову і знову. Я мокрий, як хлющ, але я радий цьому багатству води, і коли з густого заросляку я виходжу нарешті на потік і розстелюю на його риняках і піску свої промоклі одежі, і сохну, і гріюся разом з ними. Лежу, не рахуючись із часом, в блаженнім стані істоти, якій нічого не треба, нікуди не треба, і ніщо її не жене і не пригадується. Лінивим оком слідкую, як нагріте повітря і пара, як жертовне курево, ліниво підіймається вгору, і не знаю, чи сплю, чи бачу це наяву. Надвечір я дістався до самітньої лісничівки над рікою серед лісу. Цим разом і тут не було нікого. Поки сонце ховалось за обрій, прорізуючи ліс жовто-гарячим промінням і золотячи стовбури сосен, як червоне золото, я збирав матеріал на огнище, сухе ломаччя, принесене рікою коріння, свіжі гілляки соснові, пружисті, кулясті, як нові щітки до лампи, обвішані пишними кутасами гіляки смерек і розкішні вахлярі ялиць. І коли чорна пітьма залягла ліс, я розложив огнище високе, велике, і, лежачи перед ним із псом, дивився, як огонь пробивався через цю купу палива своїми язиками. Ясно червоним полум'ям схоплювались гілляки вільхи, темним огнем горіли корчаги смерек, відбиваючись на стіні тремтячою луною, і біляві хмари диму стелилися попід нею. А коли я ворушив хвою, фонтани золотих іскор піднімалися з огню і навіженим вихором крутили серед них темно-червоні шматки кори і галузочок, розтріскуючись на всі боки. І мене переймала божевільна втіха, екстаз давнього чоловіка перед огнем, його наймогутнішим опікуном і товаришем, оборонцем від холоду і пітьми.
подателем життя і радості. І коли я кілька годин пізніше перебрався на ніч до хатини, постелившись на розкішнім ложі свіжої хвої ялиць, я довго палив далі ватру на огнищі. Ліс шумів тихим приглушеним шумом навколо мене, і крізь нього пробивався гостріший гук стрімкого потоку. І я радів свідомістю, що я так глибоко відбіг від усього, що тяжіло на мені, від усього того безвихідно складного, болющого життя. Тішився, споминаючи, що лежу не на своїм сітчатім ліжку, завішаний портьєрами від галасу й світла, обложений зате неминучими привидами настирливих гадок, невідступних безвихідних плутанин, що муляють далі зболілі рани душі, не даючи на хвилю вирватися з їх проклятого кола. Я лежу на свіжій хвої, і мислі мої коло золотих іскор огнища. Мене не займає тепер ніщо, крім гадок про сонце, погоду, дощі і такі ж інші, рівноясні, стихійно прості речі. Наче я справді втік на ціле тисячоліття назад до своїх предків і живу їх простим, нескладним життям сперед тисячі літ. Мені, одначе, не спалося фізичне й духовне розхвилювання та занадто буйна радість життя, яку я переживав цілий день, не давали мені спокою. Не спав і пес, я бачив відблиск огню в його очах, коли він підіймав повіки. Дрімота часом спадала на мене, потім переривалася знову і знову товклися до голови, силкуючись зв'язати з попереднім гадки про колишню гармонію людського життя, життя далекого мого предка сперед тисячоліть. І раптом при непевнім огні ватри, що, хитаючись, то висовував контури наваленого лому, то ховав їх в чорній пітьмі, я побачив його, мого предка, сперед тисячоліть, тільки дуже далеких.
Причокнувши в темнім загубленні скель, загородженім буреломом, він сидів, положивши свою голову на коліна, з обличчям, зверненим до мене. Був зовсім голий, тільки стопи ніг були обгорнуті в протерту козячу шкуру, але тіло повністю майже було вкрите буйним темним волоссям, так що ледве перезирало через нього. Таке ж волосся вкривало його широкі, сильно видовжені наперед щелепи, і зверху майже сягало густих брів на широкім похилім чолі. Виглядав зморено й худо, і незагоєна рана виднілась на його стегні. Він голодував, сусіднє вороже плем'я погромило його плем'я, нелюдськи повбивано багато чоловіків, забрано жінок, а недобитків з давніших місць, багатше дичиною і всякою поживою вигнано сюди, між ці кам'янисті урвища, де було стільки хижого звіра, що майже неможливо зловити що-небудь людині. І тепер, дрімаючи, він тривожно прислухався до гуркоту каміння на стежці, куди проходили до води мешканці недалекої печери, леви, і рука його механічно стискала палицю з грубо приправленим гостроконечним каменем його одиноку зброю. Так сидів він довго напроти мене, то дрімаючи злегка, то підіймаючи тривожну голову, щоб прогнати сон, і пильно приглядався перед собою, чув себе змученим і ослабленим, порожній шлунок стягався гнітючим болем, нічний холод потягав дрижаками його тіло, ніч гнітила його страхом, не тільки присутністю цього близького, а невидкого звіра, а й сама собою, як страшне, загадкове царство злих таємничих сил, що посіли все живе, проглинули сонце цього царя й володаря світу і напосілись поморозити, понищити все живе.
І з тяжкою нудьгою він споглядав раз у раз в ту сторону, звідки звичайно виходило на світ сонце, вирвавшись з неволі злих духів, і чи вирветься і цим разом, і чи буде ще ясно й тепло, чи, може, цим разом уже кінець йому. Все зле має, очевидно, велику силу і більше його, як чогось доброго на світі. Так рідко можна бути ситим і безпечним, а так багато всякої небезпеки, вічної муки, голоду і страху. І серед цих гадок, уривків мислі, що перелітали серед дрімоти через його утомлений мозок, незвичайною різкістю і виразністю сонних хмар, йому явило щось таке дивне, недорічне, але незмірно привабне, дивно щасливе. Йому представився образ чоловіка, що спить собі спокійно, як дитина за спиною своєї матері, не дбаючи зовсім про ніч, холод і звірів. Обтесані і тісно примкнені до себе стовбури дерев захищають його з боків від звіра, холоду і злих духів. Згори він має також накриття, так що й дощ, якби йшов, не змочив би його й трохи. Крім того, він обмотаний весь тоненькими шкурами і зовсім не мерзне. Він не боїться ні трохи пітьми, бо взяв із собою в цю дерев'яну печеру кавальчик сонця і тримає його при собі. Він має при собі зачарованого пса, який служить йому і стереже його спокій. В екстазному захваті, широко відкритими очима, придивлявся він до цього чудового образу, який представився йому на мить з такою дивною виразністю і багатством деталей, що вони робили ілюзію якогось довгого переживання, як то буває в моменти напруження уяви. Він не знав, чи бачить сон, чи це ті химерні образи, які приходять людині з голоду й утоми, але придивлявся, смакував всіма нервами, перейнятий насолодою і страхом, що цей дивний образ зникне так, як розсівалися й губилися пригарні сни про велику силу дичини, великі зграї земляків, чоловіків і жінок, що йшли разом з ним на звіра, і інші тим подібні, щасливі хвилі. І я чув на собі через віддаль десятків тисяч літ цей зачарований екстазний зір мого далекого предка, що як чудо культури і поступу, просто неймовірному, дивувався тому, що для мене було поворотом до безкультурних часів далеких предків сперед тисячоліть. Так безмірно далеко те, що було примітивним для мене, стояло від того, що було реальним для нього. Він стрепенувся по хвилі, щоб відігнати дрімоту й переконатися, чи він то ві сні, чи наяву бачить, і той привид, очевидно, зник з його очей. Він зостався якийсь час нерухомий під впливом дивного образу. Але скоро його увагу зайняли перші проблиски дня, що з'явилися на небі. Вони наповнили його пригноблену душу утіхою. Сонце, світло, день вертались знову, і приглушеним голосом він повторяв урочисті слова, що були його привітом сонцю, поздоровленням, що ще раз йому вдалося видертись із рук ворожих сил. За хвилю засіріло вже навколо нього, і він, розправляючи задеревілі ноги, і з відзвичаєння сильно шкутильгаючи на поранену ногу, почав обережно вилазити з своєї криївки. Голод і втома зникали під новим припливом енергії, під враженням нового світла, нового дня. Сон закрив мої повіки, і я прокинувся, коли вже гарячий, пишно блискучий день продирався через усі отвори хатини, зганяючи прозорі сутінки в найтемніші кути її. Пес нетерпеливо оглядався на мене, поборюючи в собі пориви бажання збудити мене і вирвати з цього затишку, повний буйного життя ліс. Це бажання обхопило й мене, коли я відчинив низенькі дверці, і перед очима моїми став цей самий ліс, залитий сонцем і бальзамічним ароматом смоли, освіжений росою, повний вранішньої енергії життя.
Не барячись сніданням, я перекинув через плече стрільбу і потяг в глибину лісу, бажаючи насамперед довалити свою жадобу війти в життя, злитися з ним, взяти в нім свою пайку. І я знову йшов серед рівних, як свічки, стовбурів, серед пишних китягів хвої, серед буйних зарослів зрубів, відкликався душею знову на кожний клич, на кожний подух цього життя, грівся на гарячім сонячнім промінні, овіяний струменями пари, що підіймалась з землі, з роси і студив свої ноги в холодних струмочках джерельця, переходив тихі, наповнені сонцем просіки і повні пахучої вогкості долини. Я йшов все далі і далі в глибину лісів, але вчора мене тішила гадка, що я тікаю від сучасного життя і його культурного перетончення в глибину минулих віків, від сучасного чоловіка до старих предків з їх примітивним, натуральним життям. Сьогодні, навпаки, мені було приємно думати, що я цим розкішним лісом іду до життя, що я спочиваю в цій гостині у природи, щоб з новими силами вернутись до життєвої праці серед обставин сучасного культурного життя в сучасному світі ідей. Мої гадки, перегони з птахами, летіли в цей повний безконечного страждання, але й безмірної привабності світ, і образ мого предка злегка пригадувався мені, як що жалісне, близьке, але приємне тим, що воно вже минуло, як пережита безповоротно скрута.